Люба Надія Григорівна, 9 Б вітає вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, ясного сонця і невичерпного оптимізму. Обожнюємо вас!
Надія Григорівна, вітаємо вас з днем народження!
Бажаємо вам душевного спокою, натхнення в роботі,
сімейного благополуччя, дуже великого здоров'я і довгих років життя.
Шановна Надія Григорівна, вітаємо вас з вашим святом.
Сьогодні, хоч ми знаходимося вже і у іншій школі, ми пам'ятаємо і цінуємо, скільки часу і зусиль ви в нас вкладали.
Ми вас любимо.
Вітаю вас з днем народження. Дякую за те, що не втрачали віру в нас і завжди надавали допомогу.
Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою та довгих років життя. Дякую вам за турботу, підтримку та натхнення.